ФІНАЛ, друзі, фінал WTA тисячник, Мадрид, ґрунт, покриття, жінки, СОБОЛЕНКО ГАУФФ. Я казав в попередніх відео на 1/4, на 1/2 фіналів тут у дівчат в Мадриді, що у такої СОБОЛЕНКО зможе виграти тільки Світоліна. Но як ми бачили з вами, навіть Світоліна неймовірно потужна і заряджена, не змогла нічого, на жаль, зробити проти безпрапорної СОБОЛЕНКО. На жаль. І Марта Костюк, яка дала неймовірний і потужний бій. 6-7, 6-7. І Еліна Світоліна, яка також само не гірше виступила. Дуже потужно. Вижала з себе все, що могла. 3-6, 5-7. На жаль. Але, друзі, 10 перемог поспіль на ґрунті – це особистий рекорд і це повторення рекорда Сірени Вільямс, Флавіо Пенети, якщо я не помиляюсь, і ще однієї тенісистки. 10 перемог поспіль на ґрунті. Я дуже радий, дуже довольний і дуже тішуся успіхами наших дівчат. По праву Світоліна займає першу двадцятку, місце в першій двадцятці. По праву Марта Костюк повинна займати місце в першій тридцятці. Ну і вже 5 наших представниць жіночого тенісу в першій сотні. Нагадаю, Стародубцева вже навіть закріпилася на 80-й сходинці рейтингу жіночого в тенісі. Це дуже-дуже тішить. Ну, а тепер у нас 3 травня в суботу жіночий фінал Мадрид. І далі вже з понеділка, з 5 травня, підуть матчі Рима, вічного міста. ГАУФФ СОБОЛЕНКО. Коко ГАУФФ вигравала у Арини 5 разів.
Соболенко вигравала у Коко 4 рази. Мінімальна перевага 5-4 на боці американки за всю історію протистоянь між ними. Але знову чарівне українське слово "але". На ґрунті зустрічалися всього лише один раз. Із оцих 9 матчів один тільки матч в Римі 2021 року. Рим тоді 7-5, 6-3 виграла Гауф. До речі, в 1/8 грали. Ну, тоді Гауф було лише 17 років, а Соболенко 22. Молоді дівчата. Звісно, той матч уже ніяким чином не допоможе нам спрогнозувати навіть приблизно сценарій ось цього фіналу, який очікує нас в суботу ввечері, який ми будемо всі з вами, всі любителі тенісу, дивитись. Я скажу, що, не дивлячись ні на що, я думаю, поки що заслужено Аріна Соболенко займає першу сходинку рейтингу, перше місце. Таку Соболенко, як я і сказав, якщо не переграє Світоліна, то навряд чи її в найближчих отаких серйозних матчах хтось зупинить. Тим більше ні в коїм разі ні Гауф. Хто-хто, но тільки не Гауф. Я ні в коїм разі не хочу недооцінювати Коко. Чудова тенісистка, перспективна тенісистка, дуже іноді навіть неймовірно дуже потужно грає. Але все одно не дотягує вона ось до такого потужного рівня, який демонструє Аріна Соболенко. На жаль. На жаль, але ви знаєте, чому я кажу "на жаль"? Тому що і досі представляє Арина диктатора.
Ну, як не крути, ну воно так і є. Якщо Касаткіна захотіла відмовитись від громадянства країни-терористки, вона відмовилась і виступає за прекрасну, чудову, миролюбиву країну Австралію. Просто пісня, цукерочка. Поважаю такий вчинок. А тут принципово. Принципово я буду представляти диктатора. Ну, оце єдине, що не прикрашає сучасний теніс. Вже всі види спорту відмовилися від представниць оцих сучасних фашистських диктатур. Раша, Білораша, Північна Корея, оці всі Ірани, Мірани. Друзі, в світовому спорті, я вважаю, є місце тільки миролюбивим країнам, які ні в коїм разі не напряму, не косвенно не проявляють агресії до інших країн і не розв'язують конфліктів, не втручаються і не йдуть війною, тим більше на сусіднє, колись то рідне государство, на сусідню слав'янську православну країну. А Білорусь надавала свою територію, свої аеродроми, свою техніку, свої ремонтні бази фашистській Росії для вторгнення в Україну і надалі надає. І надалі Лукашенко підтримує Путіна, і тому ганьба. Ганьба уряду Білорусі, ганьба уряду Раші. І я трішечки відволікусь, щоб сказати свій прогноз. Так, білоруська машина виграє. 2-0 по сетах перемога Аріни Соболенко. Мій прогноз.
Ну, це не значить, що я за неї буду вболівати. І це не значить, що місце представницям таких країн на міжнародних, тим більше такого високого рівня змаганнях. Я вважаю, що це треба виправляти. І вірю, що буде так, як в інших видах спорту, в футболі, в хокеї, в волейболі, гандболі і так далі. Тому, щоб уже довго не затягувати, скажу, перемога Соболенко 2-0, 2,58. Дуже високий коефіцієнт. Ви можете не ризикувати, так як я. Ви можете просто взяти перемогу Соболенко. Там достатньо непоганий коефіцієнт, якщо я не помиляюсь, 1,76 чи 1 навіть 78 перемога Соболенко. Соболенко повинна захистити фінал. Вона вже вийшла в фінал. Вона вже не втратить бали. І так само в наступному турі, в наступному турнірі в Римі, так само Соболенко треба дойти як мінімум до фіналу. Тому треба берегти енергію і сили. І я вважаю, що для цього просто треба потужно зіграти і якомога скоріше вже почати готуватися, відпочивати і почати готуватися до наступного турніру. Тому я ще раз хочу повторити. Якщо Світоліна і Костюк не змогли перемогти Соболенко, то її ніхто не переможе. Згадайте мої слова після того, як ми вже узнаємо, як закінчиться ось цей фінал. Мій прогноз 2-0, Соболенко по сетах виграє. 2,58. Ну і повторююсь, можете не ризикувати, не треба мавпувати за мною. Майте свою думку. Беріть просто перемогу. Або ж будь-який інший параметр. Це вибор кожного. Дякую за розуміння в першу чергу. Ті, хто мене розуміє. Можете навіть і з натяками не писати нічого у підтримку диктатур білоруської, російської. Я все одно видалю все. Тому що правда на боці України в цій війні. Тільки на боці України. Україна не пішла війною ні на Білорусь, ні на Росію, а вийшло навпаки. І вже четвертий рік ми страждаємо, ми гинемо, ми помираємо, ми бачимо оці всі руїни.
Тому ніякого прощення не буде. Я поділився своїм прогнозом, друзі. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось на MASTER CLASS. Ми прямо тут називаємо речі своїми іменами, прямо дивлячись в очі. Дякую за розуміння. Дякую за ваші лайки, вподобайки і змістовні коментарі. Пишіть, дуже буду чекати. Але в політику краще не лізьте. Тільки мені дозволено це говорити. Я забороняю зачіпати цю тему. Крапка. Далі. Все одно все видалю. Так що краще не пишіть. Тільки спорт, спортивні прогнози. У нас на каналі про політику маю право говорити тільки я. Більше ніхто. Але якщо ви хочете підтримати Україну, підтримати наших захисників, наших рятувальників, наших парамедиків, енергетиків, це я з задоволенням вислухаю в коментарях. Це святе. А на підтримку гнилоболотного ханства і їх посіпак можете навіть і не старатися. Вибачте емоції, але ці емоції вже давно контрольовані, обдумані, обмозговані, як то кажуть. І, повірте, настільки адекватні, що я впевнений на 300% в своїй правоті і в правоті українського народу. Дякую за розуміння і за підтримку, друзі. Завжди буду щиро дякувати вам. Отже, розібралися з фіналом. По батлу там окремо я підведу вже підсумування. СОБОЛЕНКО 2-0, 2,58. Скріншот вже давним-давно чекає. Хто не любить слухати мої промови довгі на Ютубі, завітайте до нас в телеграм-канал. Посилання до нього в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. І ви будете просто знати про мої прогнози. Не будете мене слухати, не будете мені писати, що так довго затягую я свої промови, такі довгі відео роблю. Друзі, це мій стиль. Це мій блог. Я його веду так, як я це бачу. Дякую саме тим підписникам і нашим друзям, хто мене розуміє. Це дуже важливо.
Так, я жорсткий за характером, я це знаю, але я завжди за правду. Правда завжди коле в очі, я знаю. Я неодноразово получав за правду і іноді досить болюче, і не дивлячись навіть на це, я буду гнути свою лінію надалі, лінію правди і доброти. Це дуже важливо. І ще раз тисячу разів буду дякувати всім вам за розуміння, за підтримку. Тому що це дуже важливо. Я бачу, багато хто відвернувся від мене. Я не засуджую. Я розумію всіх, навіть ворогів. Але прощення не буде. І за це також я дякую. За розуміння цього, саме цього. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава нашому багатостраждальному народові і героям нашим слава! Я бажаю всьому людству і, по першу чергу, Україні перемоги над рашизмом і їхніми посіпаками, щоб знову наступив мир на всій планеті і забули, що таке взагалі поняття війна, розруха і смерті. Щоб цього не було. Я тільки за добрі стосунки з сусідами і мирне небо, міцне здоров'я, щастя, любові, добра – оце все, що я бажаю кожному з вас. Кожному без виключення. Ніхто не заслуговує на сльози, горе і втрати. Дякую, що ви у мене є, друзі. До зустрічі. Всім па-па.